У вас є певний дискомфорт при зйомці на вулиці або в залі, і у вас немає можливості знімати десь локаційно вдома, як от я зараз, наприклад, то тоді у вас стає проблема в тому, що вам потрібно ще витрачатись на локацію, а локація коштує дорого. Саме дешевша локація конкретно в моєму місті – це вісімсот гривень. Із плюсів, що коли ви знімаєте локацію, то там вже є світло, і тоді вам не потрібно витрачати ті тисяча вісімсот гривень на локацію. Із мінусів це те, що вісімсот гривень за годину, а це означає, що в середньому при переодяганнях, зміні а, ракурсу якогось там і так далі і тому подібне ви зможете десь за годину зняти чотири відео. Чотири широкоформатних відео – це близько двох тижнів а, для публікацій. Два тижні для публікації от будуть коштувати там вісімсот гривень, це якщо ви з такого міста, як я. Я а, можу сказати ціну